Доброго ранку. Ну, дощик у нас учора був, пройшов. Зараз підемо, подивимося, що після дощику воно. Тут вроді позеленіло, трошки посочніло, що, що облетить. Це Кетіс Роуз. Доброго ранку, підписники каналу і гості. Пройдемося по такому вологому саду. Вон троянди, які виблискують ще дощем. Пройдемося, глянемо це. Бо він у нас це перший пройшов тільки. Хай, може, і не дуже він ще промочив. Ну, пройшов. Що спортом може, що, що підбадьорив. І ще й бризкає його до сих пір. Так що, може, довго і не дасть нам ходити. Глянемо. П'єр трошки похилився. Що він там прив'язаний вроді був. Ось так. Можна без сортів просто пройти вам отак і познімати, що, що цвіте. Ну, шкоди він не наробив. Він потім вітер перестав і став такий тихенький, тихенький, спокійний дощ іти. Декілька разами він йшов. Ну, я ж кажу, дуже він не намочив. Ну, Боїнг вон який прекраснющий. Думала, вже втратила його. Ну ні. Ось буде великий ось дуфтрауш цвісти. Може, щось скоріше розкриється. Ну, цю, цю не повредив він Августу. Він тільки їм сили придав. Бо та вода, якою ми поливаємо, то безсила вода просто. Так ото, аби тільки троянди не, не згоріли чи зовсім не засохли і все. Ось вона шокеборг. Ось так. Хмарно, хмарно, так гарно знімати, як хмарно. Ось дивіться, ось кап, каплинки роси чи ну, доща вон на цій троянді Ельтора. Так гарно видні вони.
І вона вже гарна такого кольору. Ось мента сіра теж розпустилася майже вся. Ну, ще он, верхушка ще є, ну, розпустилася. Це ось, це ось новинка розпустилася. Забула. Лі... Олівія Роуз. Це Олівія Роуз. Якщо вона, ну да, вона така ж і є. Ну, це ось прекрасно стоїть він ще. Ось. Юбілей принца Монако. Водички підпив дощової. І ще цвіте вон Луї де Фінес навіть. З ним в парі великі-великі квіти Луї де Фінеса. Колись юка розцвіте. Вон уже яку видала, бачите, яку стрілу видала вона. Емільєн Гійо починає. Це моя королева наша перемога ось така. Це ось, не знаю що. Наверно, Шанталь Мір'є. Ні, це не Шанталь Мір'є, ні. Це, може бути, Земіл Зефлос. Оце вона, навірно, така. Англічанка вона. Ну, більш похоже, що вона. Ось госпел. Прекрасна теж квітка. Тут. Далі он. Отак зніму вам. Дощик накрапає. Так що зніму ось, ось такий вид. Краєвид такий прекрасний, десь П'єр із Леонардо да Вінчі. Тільки розпускається той аскот. Це Шатре де Парм. Повинна бути така вона. Це ось сонечко наше. Ось яка прекрасниця. Теж, як є, обійдеш. Прекрасна троянда, теж гарна. Вже вона в цьому році зовсім гарна. Крем Ебандес. Троянди мого саду, мого життя. Я в них вложила великий труд. Не считая коштів, я вложила ще великий-великий труд.
Чикаго Піс. Вона Golden Smile така. Це Клер Маршал. О, чудовий. Ця ось теж гарна, дуже гарна квітка. Ось Лоран Каброль. Не згоріла, тільки води набралася і стоїть. Тут вон щось зовсім щось повалило мені сімпаті. Ну, вітер був, звісно ж. Ця ні, ця зв'язана, та й та зв'язана була. Чого вона росте? Це після. Це Розаріум Ютерзен. І, і ті вон сразу. Ось, боже, ой, тут. Вон пішли, бачите, рости мультифлорочки. Почали поливати їх, а тут дощик. От воно їм і на користь піде. Вау! Уже дощ, так що не дасть нам він <laughs> познімати. Гарденшпас вже дуже-дуже розцвів. Дуже багато на ньому квіток. Дуже красиві. Від жовто, оранжево, рожева, білі. Це такі вони. Летвайф теж красиво. Не буду відключатися, бо потім ось уже доктор Масад теж розквітає. Це ось танцююча королева, вона довго стоїть. Це ось Боскобел, такий чудовий. Ось графиня Діана, дуже прекрасна. Така погода їй, звісно, до вподоби, де нема жари, а буде трошки дощика. Ну, оце зніму. Ось у дощ знімаю вже. Це Маргарет, вон принцеса. Теж принцеса вона. Он вже скоро-скоро пооплітає воно все. Ну, ще стоїть. П'єр красивий стоїть. Дощик, звісно, слабий, я хожу тому, ну, може він ще розбереться, ще буде.
Зараз на даний час він такий. Хожу, хожу я вон у своїх балетках свободно. Так що то такий дощ у нас пройшов. Що було, що не було, трошки похилило, звісно. Ну то ось Примадонна. Вже той тюрка знімала вчора, був красивий, сьогодні вже ні. Цей теж уже склонив голівки, все вже буде на обрізці. Ці теж доцвітають. Ну, це такий некрасивий сад. Ось ці розцвітає. Роз... Ну, вона ще, ще навіть не розквіла, вона тільки-тільки от так лаванда. Той кущ теж повалила аж прямо до того. Ну, це містраль теж уже все йому. Вон. Ну, цей держиться, ці кліпер. Буде розпускатися, ось, розцвітати. Вон. Дельфініум. Той теж повалила вон Люсідас. Ну, нічого. Зато хоч який то дощик, то маємо. Для землі це добре. Може ще той, то капусту треба розсадити. У мене там своя є. Голдельзе тут. Тут от Jubilee Celebration. Багато на великих таких бутонах. Багато її. Це кімоно, це мадам це, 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 це Райс. Ось розпускається тут вон Ешлі буде у мене в цьому саду. Вже насажала їх. Ось. Easy does it. Буду поки заглюч <laughs> знімати поки. Тут это, гейша. Дуже ось прекрасний, ну теж уже. Он. Ані Дюпрей, на самому сонці він спікся все время. Весь час. Не знаю, тут вон так от я вам зніму. Ось оцю гору свою так зніму, вам покажу. Трави мої ще, ще стоять. Тут ось Клер Остин. Тут Дарсі, чи той, а, Абрахам Дербі. Це бременські музиканти. Це ось розкинулася так. Потім вона як почвопокровка, звісно, ця троянда. Ось вона, ну, получилася вона всередині, ну нічого. Альберіг. Прекрасний, красивий.
Адмірал. Теж квітка. Це з того. Із... А ось яка вона. Ось теж Френсіс Блейз. Це Ватерлоу. Бистро, може, може, може бистро пробіжу от по них. Це колосаль Моян Декор. По всьому саду так пройдусь. Ось це прекрасна квітка етруски, дуже велика. І головне, вона не запеклася. І ось, і ось розпускається, розцвітає. Брауні. Вона плетиста троянда, ну, як шрабом іде у мене. Тут он теж схилилася, вже похилилася ось Сахара. Там он розцвіла. А тут букет парфе вон він ще держиться, стоїть. Ну, дощ уже сильніший і сильніший. Зараз ще що. Ага, ось вона прекрасна ладюре. Угу. Цей зразу вон, мені не подобається. Оце чіпідеї. Ця ось стоїть прекрасно. Незнайомка моя. Ось вона яка. Так. Ця теж вон, що осипалась, що стоїть. Плум японка. Вона давно цвіте теж. Це дюразер. Ось вона. Прекрасно, дивіться, яка гарна квітка в ній. Я читав англійка Strawberry Hill. Квіти не набиті. Такі просто ось. Міс Діор, ось вона. Дивіться, своєю персоною. Це ось Олівія Роуз. Ось дуже прекрасна зараз вона. Ось дивіться, яка. Дивіться, в дощу, яка вона красива. Місталь, чи як вона називається? Весталь. Надо тікати. Иначе, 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 иначе. Дощ нас і камеру мою іспортить. Ось так буду вам. Ось зніму так вон вам. О, дивіться, яка тут ось ця Септер Айл. Вон там розпускається це ну, Шруб Шерлет. Ось перша квітка його.
Ну, дощик трошки їм тут під той чуть-чуть. Як ще сьогодні пройде, то, звісно ж, він. Дивіться, бельведерушка тут. Квітів багато, як ти кожного не хочеться обділити. Це ось Маркус Шато, Евелін. Ось вона, я й так уже швидко хочу, щоб... Це ось Федра. Теж прекрасна. З квітів. Ця вже зовсім облетіла. Так, ось вона, теракота така прекрасна. Тікай, тікай, надо тікати. Ось, ось Транквіліті. Зйомка при дощу. О, оце це букет парфе. Роміна. Ось така квітка її. Транквіліті з цієї сторони, бо теж клони вже його. І ось аспірин. Ось він. Ось його велич, красота аспірину. Йому води, звісно, піддасть. І він з новою силою буде цвісти у нас. Це вже згоріло, це ось плезантрі. Тут короткий ролик получиться, тому що не дав дощ. Пізно я вийшла, та я не пізно вийшла, в сім годин, то я ж не думала, що він зразу піде. Голуба ромашка теж води напилася, бо все їй води не, не хватало мені донести. Ця щось цвіте. Он як прекрасно. Дарсі Басил. Савой хотіло це, навірно ж таки він і є. Ось тут троянди які. Атомік. Брати Грім. Саме красиві троянди при дощу. Коли дощ іде, а ми скирдуємо, називається. Ось ця. Дивіться, яка вона. Дізенсверте. На другий рік вона показала всю свою красу. Це ось Вестпонт. Цвіте тут. А, прекрасно. Ну і все. Дівчатка і хлопчики, спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки, хто коментує. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.